Є у мене родичі в місті. Вони часто до нас приїжджають в село на літо, обідають у нас і їдуть. Ми їм ніколи і шматочком хліба не дорікали. Мама моя для них нічого не шкодувала ніколи. Коли їхали, то вона з ними відправляла мішок картоплі, фрукти, моркву, навіть свинку різала їм спеціально, щоб міські родичі не витрачалися у себе в місті. А у відповідь навіть спасибі не отримувала. Дзвонять нам кожні вихідні і на життя скаржаться. Кажуть, що грошей ні на що не вистачає. Воно й зрозуміло. Тітка на пенсії, син її звичайний електрик, а дружина прибиральниця на заводі. Живе від зарплати до зарплати. Але коли приїжджають в село, то при кожному зручному випадку не забувають згадувати, що вони міські, а ми з села. Гидуючи дивляться на гній, але їдять наші фрукти і овочами не гребують. Кажуть, що гидко за худобою доглядати, а шашлик з цієї ж худоби їдять. Родичі строять з себе не розумію кого. Їдучи, кажуть, що ми можемо на них покластися. Коли матері стало погано і потрібно було їхати в місто на обстеження, то я згадала їх слова. Подзвонила дружині троюрідного брата, нам потрібно було два дні у когось переночувати, бо обстеження було дороге і грошей на готель не вистачало. Родичка не відмовила, але відправила прайс. Ночівля двісті, їжа сто п'ятдесят, культурні розваги за свій рахунок. Я була здивована її нахабством. Тобто до нас приїжджати і зранку до вечора жерти, перепрошую, не перестаючи безкоштовно, а залишитися у них на два дні, то відразу потрібно платити? Я подзвонила батькам чоловіка і попросила допомоги у них. З родичами після цього не спілкувалася. І ось настало літо, і вони, як завжди, приїхали до нас в село. Стали виходити з машини всім сімейством. Мати побігла їх зустрічати, але я її зупинила. Ну що, доброго дня, дорогі родичі! Ви вчасно якраз приїхали. Мама приготувала голубці. Тільки от ціни в цьому році змінилися. Отже, прайс на один день для однієї людини. Ночівля п'ятсот, їжа сімсот. Як-ніяк все натуральне, все своє, ось і ціна відповідна. Якщо згодні, то проходьте. Якщо ні, то зворотню дорогу в місто ви знаєте.
У них повискакували очі. Їхньому обуренню не було кінця. Вони сіли в машину і поїхали до себе в місто. Мати говорила мені, що так не можна, все-таки родичі. Але я вважаю, що я вчинила правильно. Чому їм можна, а нам ні? Що за подвійні стандарти? Ми весь час горбатимося в городі не для того, щоб когось безкоштовно підгодовувати.